Всім привіт! Сьогодні я вам хочу е, показати говорить, меку всіх юристів е, Греції е, і де можна отримати безкоштовно студентам парковку в центрі міста. Цю інформацію ви ніде не знайдете, ніхто це не вам не скаже, так як парковка — це завжди ем, проблема в Греції.
Ось це е, університет, да, вхід в університет. Прямо це виходить е, мій корпус, де я навчаюсь. Ось це бібліотека, а це центральна вулиця е, Ігнатія, і напроти це Хелекспо. Отже, е, щоб отримати парковочне місце і в'їжджати всередину університету, ну, на територію університету, потрібно бути е, студентом цього університету, потрібно зареєструватися на сайті, що вам потрібно парковочне місце, у вас має бути водійські права, е, значить, ваш техпаспорт на автомобіль і все. Потім ви йдете в один малесенький кіоск, який навіть важко знайти, <laughs> де він, щоб взяти, але я вам покажу.
І ось тут ось цей ларьок, де ви забираєте. Е, Він працює раз в тиждень, я хочу <laughs> зауважити, в середу. Сьогодні цей прекрасний день, коли я заберу е, значить, стікер на свою, для свого автомобіля, щоб в'їжджати на територію.